А що саме, який хід конем, який прийом, які взагалі штуки можуть принести вам шалену таку популярність, вистрілити, да, буквально у вас, привести підписників, прихильників і так далі. Розкладання для тих, хто працює з широкою аудиторією або хоче, хто реалізується через соцмережі, через всякі інтернет-платформи і хоче більшого, хоче масштабувати свій результат і свої зусилля, і свій взагалі успіх. На що тут можна зробити якби упор? Да? Розкладання загальне, може програтися не для всіх, але якщо ви це відео зустріли, то, скоріш за все, тут буде щось корисне для вас. І якщо це так, обов'язково поставте вподобайку відео для енергообміну і підпишіться. Ну, поїхали. Що це може бути? Що може принести вам славу? Мені йде таке хвастовство, вам треба більше буквально вип'ячувати себе. Тут має все працювати по якомусь такому принципу, типу, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. І поки ви будете робити те, що ви робите, якось скромно, стримано, обережно, акуратно, це не буде давати результату. Вам треба прям виставляти себе в центрі всього, що ви там транслюєте, несете, і прям казати: от дивіться, яка я крута, який я крутий, я можу отак, я можу отак. Тобто тут не вистачає от буквально хвастовства якогось. Вчіться дійсно хизуватись, ви маєте хизуватись. Можливо, ви занадто скромна, сором'язлива навіть людина. Якщо це так, то 100% ця інформація для вас і ця підказка для вас. Що ви маєте тут виставляти на показ? Свої знання і свій досвід. Тобто тут треба заходити з позиції, з ноги, <laughs> хочеться сказати, з ноги заходити з позиції життєвої мудрості, зрілості своєї на тому етапі зрілості, на якому знаходитеся ви. І тут має бути в контексті, дивіться, як я багато знаю, да я на тому собаку з'їла, з'їв, от в такому ключі. Просто, скоріш за все, якщо ви не будете підкреслювати той момент, наскільки ви тут правда на три голови вище за інших, люди і не будуть же того знати. Вони ж не можуть залізти до вас в голову і зрозуміти, скільки там знань, досвіду, корисних висновків і так далі. Тобто треба от якось впевненіше цим ділитись. Тобто люди, скоріш за все, можуть і не оцінити достатньо ту інформацію, той меседж, який ви несете. Тут треба ще підкреслити: от я тут маю досвід, я тут маю знань, я знаю, про що я кажу. От прям набивати собі ціну. Вам це треба. І це не є поганим, це є, ну як, нейтральним. Це нам суспільство вбиває в голову, що треба скромно сидіти в задньому ряді і там не подавати голос зайвого разу. Це травматика Радянського Союзу, нашого виховання, і цього навпаки треба позбуватись. От, і це тільки, чи, ну, можливо, навіть тільки це, ну, це так точно вас зрушить з мертвої точки і масштабує ваш успіх і те, що ви робите. Якщо зрезонувало, приймайте і залишайтесь тут.